Привіт!
Доброго дня!
Будьмо знайомі.
Я Володимир.
А я Юля. І сьогодні до вашої уваги наша нова рубрика «Формула успіху».
Юля, як ти вважаєш, що означає бути успішним?
На мою думку, успішна людина не лише та, яку впізнають на вулицях. Це доброзичлива, мила особа, яка завжди своїми досягненнями допомагає рідним і шукає підтримку в своїх оточуючих.
Я з тобою згоден, а ще людина, яка хоче бути успішною, не повинна втрачати зв'язки з людьми, які її оточують.
Я думаю, що формулу успіху кожен виводить для себе особисто, а сьогодні на нашій першій зустрічі ми дізнаємося її в Юлії Котлінської.
Юля, скажи, будь ласка, у яких конкурсах ти приймала участь і які тобі найбільше сподобались?
Доброго дня! Мене звати Юля Котлінська, я навчаюся в Дунаєвецькій, ш- е, Дунаєвецькій школі мистецтв, також навчаюся у Дунаєвецькій е, школі номер два. Е, Моїм хобі є на, да- на даний момент це народний спів. І з маленьких років моя прабабуся прививала любов до народної пісні. Е, І її це вдалося мені, е, як любов до народної пісні привити. Е, Свою творчу кар'єру я розпочала е, з дві тисячі дев'ятого року. Я прийняла участь у міжнародному конкурсі Арт Преміум у дві тисячі дев'ятому році. І це е, голова журі в ньому була Ніна Митрофанівна Матвієнко. М, Також я приймала участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах, зокрема «Крок до зірок», «Караоке на Майдані». Е, В минулому році я була стипендіатом обласної, е, обласної ради, е, яку вручав мені Василь е, Ядуха. А цього року я є стипендіат е, нашої, е, нашої Дунаєвецької районної ради.
Юля, ми також знаємо, що ти знайома з Ніною Матвієнко. Розкажи, будь ласка, як відбувалась ваша зустріч?
Е, Першого разу я Ніну Матвієнко е, вживу побачила у дві тисячі дев'ятому році на конкурсі «Арт-преміум». Вона там була голова журі. Мені вона дуже сподобалась, тому що вона співає пісні народні і від, від усієї душі. Е, Коли я заспівала м, с- свою народну пісню, її моя, я співала пісню «Поїхала баба в ліс», і їй вона дуже сподобалась. І після конкурсу я там зайняла першу премію. Я підійшла до неї і попросила, е, щоб вона дала мені свій автограф. І вона, м, ну, так, я його, е, Зберігаю вже три роки, вона написала: «Юленько, ти як сонечка, ти така співуча, артистична, ти будеш дуже гарною артистка. Народна артистка України Ніна Матвієнко». І я це зберігаю як свою реліквію, і я надіюсь, що ці слова увійдуть в моє життя.
Юля, всі вже знають, що ти приймала участь у всеукраїнському конкурсі «Караоке на Майдані». Як ти змогла пробитися через таку кількість людей і взяти у ньому участь?
Ой, караоке на Майдані в моєму житті відіграло дуже значну роль. Я туди приїхала, ну, не дуже раненько, я тоді приїхала в дев'ять годин, а в другій годині була е, зйомка. І е, я дуже як є хитра така, і я, я стояла спочатку в самих останніх рядах, але так як я прошуся в людей, я е, спочатку як пішла на перші ряди. Мені там дуже сподобалось, і Ігор Кондратюк дуже, дуже розумна людина. І він, е, вони як за один день знімали три програми. І в першу програму я, на жаль, не попала. Але з тим, що я дуже хотіла на цю програму попасти, я в нього як силою видерла мікрофон і почала співати. І йому дуже до це до душі припало, і він мене вибрав на, на фінал. В дві тисячі одинадцятому році виграла телевізор, а е, чула недавно рекламу, що в дві тисячі тринадцятому році за перше місце буду давати автомобіль. А так як у нас автомобіль не зовсім новенької марки, я хочу мамі зробити подарунок.
Юлю, скажи, будь ласка, які плани в тебе на майбутнє?
Ой, планів дуже багато. Я хочу в нашій школі другій закінчити тільки дев'ять класів. Хочу поступити до університету Глієра, який знаходиться в місті Києві.
Мабуть, у твоєму житті є особливі люди, які допомогли тобі у розвитку твоїх мрій. Ти, напевно, відчуваєш особливі почуття, тому розкажи про цих людей.
Так, звичайно, найдорожчою людиною у світі для кожної людини, дитини є мама. Моя мама для мого таланту дуже багато докладає, адже вона, ми живемо без батька, і вона як всі свої, всі свою зарплату витрачає на мене. Також моя мама дуже хотіла втілити мою мрію, щоб у, ну, у світ вийшов мій перший диск «Пісні Подільського роду». І нещодавно я випустила свій диск. Також велику роль у моєму житті відіграла моя перша вчителька, а зараз завуч школи в другій школі Магера Наталія Віталіївна. Вона почула мій талант і, ну, в подальшому розвитку сказала моїй мамі, щоб вона цей талант як не приховувала. Також хочу дуже подякувати своїм вчителям музичної школи За те, що вони підтримують мене в моєму народному співі. Адже, на мою думку, дуже багато людей зараз забувають про народну пісню, а я своїми вчителями хочу їх відновити. Хочу принести велику вдячність Юрію Володимировичу Кучерявому, Тетяні Вікторівні. Ми хоч малі діти, але ми вже, я так, ну, відчуваю їхню підтримку.
Юля, було б несправедливо закінчити нашу програму твоєю подякою, тому що всі дунаївчани і наші однолітки хочуть почути твій спів.
Я хочу привітати всіх дітей з наступаючим Новим роком. Хочу ще привітати всі сім'ї, всі родини, побажати їм щастя, здоров'я, щоб в новому році збувалися всі їхні мрії. І в подарунок для вас звучить ця пісня. У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є, що перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є.
Доброго дня!
Доброго дня!
А чи ви знаєте ви що?
У Дунаєвецькому районі є сорок чотири школи.
У них навчається більше шести тисяч школярів.
А ось у Дунаївцях є чотири школи.
І все, що у них буде відбуватися цікавого,
Ми вам будемо розповідати.
це буду я, Григорій Максим, учень третього Б класу гімназії.
Та я, Ліник Анастасія, учениця третього Б класу гімназії.
У новій рубриці «Цікавинки шкільного життя».
Цікавинки шкільного життя. Дивіться нас і дізнавайтесь більше.
Зараз ми знаходимося у навчальному комплексу Слобідки Рахнівської. Ми приїхали сюди з такою метою, щоб знайти цікавинку у цій школі. <clears throat> Тут працює театр рухів, про який нам зараз розкажуть його учасники.
Це був у нас районний конкурс будинку школяра, оголошений ще від е, театрів. Ми думали довго, яку поставити виставу, щоб поїхати до будинку школярів, але чомусь нам таке щось класичне не подобалось, хотілося щось нового. І вирішили, що на зміну слову можуть прийти рухи, тому що за допомогою рухів ми можемо більше передати, розкрити більше почуття людей і донести те, чого часом слово не може. Тому що слово найчастіше зараз в наш час воно є якимось пустим, не є таким дієвим. А за допомогою рухів людина, ну, може більше задуматися над чимось. Хоча бачимо, що в виставі йдуть водночас і слова, йде музика, і рух акторів. Таким чином займалися місяць. Дівчатам спочатку не дуже все вдавалося, були розчарування. Ми думали, що з цього нічого в нас не вийде, тому що самі вчилися на, на багатьох речах, читали літературу, заходили в інтернет, дивилися інші вистави інших театрів. Постановку, яку ми поставили, вони її полюбили, багато слів запам'ятали і взяли в своє життя, тому що це відомий письменник Габріель Маркес написав оцей передсмертний лист, коли був важко хворий, думав, що відійде із життя, і написав ось такий лист. В народі його називають ще лист маріонетки. Тому
Якби Бог обдарував мене ще однією миттю життя, я б одягався скромніше, валявся б на сонці, підставивши теплим променям не тільки моє тіло, але й душу. Господи, якби у мене було серце, я б написав всю свою ненависть до криги і чекав би, поки вийде сонце.
Я б намалював мрію Ван Гога на зірках поему Бенедетті, і пісня Серад стала б серенадою, яку б подарував місяцю. Я б полив сльозами троянди, щоб відчути біль їхніх шпильок і яскраво червоний поцілунок їхніх пелюсток. Господи, якби у мене ще залишився шматочок життя, я б не провів жодного дня, не сказавши людям, яких я люблю, що я їх люблю. Я б переконав кожну дорогу мені людину в моїй любові і жив би закоханий в любов. Я б пояснив тим, які помиляються, вважаючи, що перестають закохуватися, коли старіють, не розуміючи, що старіють, коли перестають закохуватися. Дитині я б подарував крила, але дозволив би їй самій навчитися літати. Людей похилого віку я переконував у тому, що смерть приходить не зі старістю, а й із забуттям. Я так багато чому навчився у вас, люди. Я розумів, що весь світ хоче жити в горах, не розуміючи, що справжнє щастя в тому, коли ми піднімаємося вгору.
Ми нашою постановкою закликаємо людей, щоб вони задумалися над, над своїм життям, щоб вони ну, прагнули щось зробити краще, людям допомогти.
Як з'ясувалося, у цьому навчальному закладі є не тільки один театр, а ще й два. Другий – це театр е, під назвою «Тіней». Цей театр вже міжнародник, він вже е, кілька разів був у Польщі. Сьогодні я би хотіла вас з ним познайомити. А зараз ми подивимось виставу. Звичайно, вона буде на польській мові, але потім ми запросимо когось із наших акторів, щоб вони нам передали суть цієї вистави.
Wśród moich gałęzie owili sobie gniazda dzikie gołębie. Gdybyście widzieli, jak gołębica wydziela sobie z własnej piersi puch i wyściela nim gniazdo, aby jej dzieciom było bardziej miękko. Gdybyście widzieli, jak własnym ciałem osłania swe pisklęta przed wiatrem i ulewą. Ach, wtedy zrozumielibyście, że najpiękniejszą rzeczą na świecie jest miłość matki do dziecka. Jest bardzo wiele miłości, jedna się kończy, a inna zaczyna. Lecz ta, która zawsze w mym serduszku gości, to ta najważniejsza czyna.
І мета
Нашого гуртка – це розвиток творчої обдарованої особистості. Усі ці заслуги, які ми бачили раніше на презентації, будемо бачити заслуги наших дітей, це не робота одної людини. Це маю таку честь працювати в гарному надзвичайному колективі, де неодмінно, де справа не може бути однієї людини, де будь-яка справа – це справа усіх нас.
Скажіть, будь ласка, ось мені сподобалася пісня старшої групи. Вона була на польській мові. Про що вона? Що там розповідається?
Це пісня про е, материнську любов, про те, що вона може нас підтримати, що може витрати, витерти наші очі, коли нам є погано, може нам е, пояснити наші сни і зробити все на краще. Тому ця пісня є найбільшим скарбом нашого життя.
Чи можете ви заспівати акапельно цю пісню? Хоча б якийсь уривочок, кусочок.
Umiesz wytłumaczyć sny, uspokoić mnie. Ty ocierasz moje łzy, kiedy jest mi źle na świecie, jest bardzo wiele miłości. Jedna się kończy, a inna zaczyna. Lecz ta, która zawsze w mym serduszku gości, to ta najważniejsza matczyna.
Ми молоді, творчі особистості, а школа – наше життя. Саме тут проходить навчання і розвиток, закладаються основи ділової кар'єри та можливість проявити себе. Тут з'являються мрії. І сьогодні з'явилася ще одна мрія – це створення дитячої студії.
Тож давайте послухаємо, що про це думає молодь.
Я би хотів побачити цікаві телепередачі про книжки, відомості якихось поетів, які були за давності в нашій Україні, про історію нашої України. Я би хотів це побачити.
Я вважаю, що дитяче телебачення потрібне, тому що е, ну, якби ми варті того, щоб знати, що діється у нас в області, які досягнення кожен має. Я гадаю, що буде правильно зробити рубрику «Досягнення Дунаєвеччини» і щоб в ній розповідали про досягнення різних учнів, їхні спортивні успіхи, також успіхи в навчанні.
А як ти гадаєш, проблеми актуальні про молодь, чи вони будуть цікаві старшим, чи лише будуть дивитися діти та молодь?
Ну, я вважаю, що старші також будуть дивитися, вони будуть гордитись деякими дітьми, можливо, ставити в приклад їх своїм дітям, щоб ті так само досягали якихось успіхів.
Дякую.
На мою думку, сьогодні актуально буде подивитися, як діти навчаються у інших навчальних закладах, подивитися їхні досягнення та порівняти, у чому ми е, інші, порівняти, чому ми не такі, що в нас переважає, а що нам потрібно ще досягати.
Як ти гадаєш, чи потрібно дитяче телебачення Дунаєвеччині? Чи буде воно актуальним?
Так, я гадаю, що воно буде актуальним, тому що діти дізнаються більше про своїх однолітків.
А яку би рубрику хотіла би вести ти?
Я би хотіла вести рубрику «Брати наші менші».
Як ти вважаєш, чи потрібна дитяча телестудія нам?
Я вважаю, що потрібно, тому що на дитячій телестудії можуть показати таланти дітей.
Як ти вважаєш, чи буде актуальною дитяча передача на Дунаєвеччині?
Я вважаю, що так, тому що це було б сприяло б покращенню інформативного розвитку для дітей, молоді і піднос, ну, їм би сподобалось.
Я теж приймав участь в кастингу, і я думаю, я теж буду таким ведучим, як вони.
Як стверджує китайське прислів'я, навіть дорога у тисячу миль розпочинається з першого кроку.
Я думаю, що ми зробили перший крок впевнено, адже нас розуміють і підтримують не лише наші однолітки, але й люди, завдяки яким наша програма вийшла в ефір.
Сьогоднішня наша зустріч добігає завершення.
А з вами були Тимощенко Уляна
і Поліщук Михайло.
Пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога прославляють. На колінця припадають, Христа Бога прославляють. Славим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй господарю, його господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб родило краще, як торік, жито, пшениця та всяка пашниця.
Житом, житом із долоні, по доріжці, по основі, засіваю ваші хати, будьте дужі та багаті, щоб вродилось все нівроку. З новим щастям, з Новим роком!